Коротше, хлопці, справи в нас погані. Дивіться, що я придумав. Ось о. Отут я зараз залишу свій голос, а потім ви, і ми зробимо таку штуку. Ми включимо оцей мікрофончик, і хтось з них поведеться на наш голос і піде туди. А ще в мене така штука, яка може відтворити людей. Тому я відтворю одного із вас, і ще один хтось завлічеться. А останнього перемог. І потім ми всі накинемося на когось одного. Прикольно, де я зараз голос запишу. Ку-ку, ку-ку, я тут, я тут, я тут, я тут. Даня тут. Так, тепер давай тебе, Микит. А нормально так получилося для клона. Моя точна копія, тільки чуть-чуть тупувати. Нащо було три рази підскокувати. Ну, мені ідея нравиться. Давайте я покладу мікрофончик. Тут буде ідеально. Так, ти, клон. Будь тут, коротше, і відволікай всіх. Коротше, Микита тут, от, оце все таке. Хлопці, давайте в туалет. Давайте. Ви це чуєте? Там який звук. Іду перевірю. Чим це так пахне? А ось і ти, мій солоденький, якого я зараз їм. Мій темний лорде, сумка пожиратель SCP. Ти готовий поглинути цих хлопців взамін на те, щоб подарувати нас величезну силу? Але спершу потрібно вас зробити більшим. Ідеально підійде. Тільки вас потрібно зробити ще більше. Ви так справитесь, ну тоді будемо починати. Нічого ви починати не будете, темний лорде. На! Так не можна поводитися з темним лордом. Ти за це пошкодуєш. Ах, не можна. Тоді я ще по ній попригаю. А це я, напевно, заберу собі. Він не зламався? А якщо спробуємо так? Що буде, якщо в тебе, лорд, засунути це? Що? Він вибухне?
Зупинила. Даня, ти весь порох витриш.
Який порох?
Грязь на полу.
А.
Ти хоч зонтика виложи, а то ще повезу зонтика в Жош.
Ти ж не завтра їдеш.
Ні, ще.
Подожди. Бабусь, ти йдеш?
Я ж не знаю, чи тебе там ще.
А скільки там, подожди, скільки там минут?
3:53.
Давай сюди. На наступний день. Діти, за ту конфузію вибачаюся. Це була справді дуже неприємна ситуація. І оскільки так вийшло, то ми їдемо на зиму в нову школу. Рівно на зиму, на зимні канікули. І ми проведемо і Новий рік, і Різдво, все там. Вибачте за цю конфузію. Ми, сподіваюся, такого більше не повториться. І тепер ми будемо слідкувати більше за собою. На балконі ми вже вислали людей, екзорцистів, там все поспалюють нам. Тому все буде хорошо. Сюди ми більше ніколи не повернемося. Хай, друзі! Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. І це 10-та серія, кінець першого сезону. Да, буде ще пару сезонів. Другий сезон буде називатися "Зимні канікули". Так, дивіться. Я обіцяв, що відео вийде зранку. Воно вийшло зранку. Так, далі. Що я вам ще хотів спитати? А, да. Дуже велике вам дякую, що ставите лайки, підписуєтесь і пишете коментарі. Я дивився під своїми відео, там ви дивитеся відео і ставите лайки, але їх дуже мало. 10 підписників, а під відео всього лиш один перегляд і один лайк. Давайте піднажміте, я хочу, щоб було 10 переглядів і 10 лайків. Скільки вас якраз на каналі. І, кстати, давайте піднажмемо і підпишемось нарешті, щоб добити мені 50 підписників. Я цього дуже хочу. Я навіть великий серіал зняв на цілих 10 серій. Сподіваюся, вам це сподобалося. Так, і ждіть другий сезон. Всім пока-пока!